Доброго дня, я Ігнатьєв Олексій, студент групи P Z P I двадцять два сім, і сьогодні я хотів би презентувати свою п'яту лабораторну роботу, яка стосується розгортання е, системи програмного забезпечення. І почати я хотів би саме з контейнеризації. Е, за контейнеризацію у нас відповідає Docker. Все, що потрібно, це ввести команду Docker Compose up build для того, щоб завантажились усі модулі та бібліотеки для нашої програми. Буде згенеровано три контейнера: один контейнер для бази даних, другий контейнер для бекенд частини і третій контейнер для нашої фронтенд клієнтської частини. Як можна побачити, M S S Q L – це база даних, Angular – це клієнтська частина і AirSense – назва серверної частини. Пропоную перейти саме зараз до розгляду клієнтської частини. На клієнтській частині нас зустрічає головна сторінка, на якій не буде нічого відображатися, якщо ми не будемо зареєстровані та залогінені. Тому почнемо з реєстрації одразу. Потрібно визначити нік, email, пароль. Та потрібно вказати ваші дані стосовно місця знаходження. Це буде впливати на вимірювання якості повітря на вулиці. Наприклад, ми вкажемо Київ. Бачимо повідомлення, що ми зареєстровані успішно. Тепер все, що потрібно, це увійти у систему.
Як тільки ми залогінились, ми одразу можемо побачити карту у лівій частині сторінки, яка відповідає координатам, які ми вказували при реєстрації. І на лівій частині ми можемо побачити саме стан повітря для вибраного регіону. Тобто зараз ми бачимо якість повітря на вулиці, а саме можемо побачити оксид вуглецю, оксид азоту, монооксид азоту, диоксид азоту, озон, диоксид сірки, зважені частини діаметром до двох і п'яти мікрометра, зважені частинки діаметром до десяти мікрометрів та аміак. І загальну оцінку якості повітря на вулиці. Тобто зараз два із п'яти, помірна якість повітря. Зараз на вулиці за цими координатами. І можемо у правій частині побачити якість повітря з IoT пристроя. Зараз ми нічого не бачимо, тому що в нас просто не підключений IoT пристрій, він не запущений. Давайте спробуємо його запустити. Запускаємо наш пристрій. Як ми можемо побачити, відобразились дані за IoT пристроєм E S P тридцять два Device, джерело. Дату, за яку зібрані дані, та ті ж самі параметри якості повітря та загальна оцінка, яка визначається за допомогою математичної формули на фронтенд частині. Тобто три із п'яти помірна якість повітря. А наразі найреальніша, найреальніші розрахунки визначаються саме якість повітря на вулиці, тому що це е, визначається за допомогою підключення зовнішнього сервісу, який надає реальні дані. А якість повітря зараз генерує IoT пристрій як е, рандомні значення, тому вони не відповідають реальним. Також у нас є можливість е, подивитися якість повітря за якийсь діапазон дат, а саме якість повітря на вулиці.
Якщо ми оберемо, наприклад, з п'ятого по дев'яте мая, то нам знизу одразу виведеться список дані, за які зібрано інформацію. Тобто за четверте мая, за п'яте, за шосте. І це все розкриваючіся списки, які ми можемо розкрити і подивитися загальну оцінку та інформацію по повітрю у цей проміжок часу. А якщо ми розлогінимось, то одразу пропаде весь функціонал, бо а, від, а, моніторити якість повітря можуть тільки зареєстровані користувачі. А, наприклад, якщо ми зареєструємось а, під іншим користувачем і оберемо іншу локацію, наприклад, якусь, м, якийсь Нью-Йорк, зареєструвалися, уходимо в аккаунт та можемо бачити, що тепер дані визначаються за локацією у Нью-Йорці. Також ми можемо визначити якість повітря у Нью-Йорку за діапазоном дат. Це теж можливо. Зараз загальний стан повітря у Нью-Йорці по оцінці це три з п'яти.
Ну а зараз я пропоную перейти до клієнтської частини мобільного застосунку AirSense, щоб подивитися детально на функціонал у мобільній частині. Додаток запустився успішно. Е, нас зустрічає головна сторінка з авторизацією. Знову входимо у систему. Попадає на сторінку, ми можемо одразу побачити дані по якості повітря, а саме е, про різні е, мікрочастинки у повітрі, про азот, кисень та інше. Також ми можемо побачити дату, за яку було виміряно інформацію, ай ді пристрою, який вимірює інформацію. Тут буде написана інформація за пристрій, до якого буде під'єднана наша програма, та стан, тобто синхронізовано. Інформація щодо якості повітря буде оновлюватись кожні півгодини. Також у нас є можливість оцінити нашу якість повітря. Коли ми натискаємо на цю кнопку «Оцінити якість повітря», наша програма вираховує якість повітря за десятибальною шкалою, вираховуючи з наших параметрів, які ми отримуємо з нашого пристрою. Бачимо повідомлення, повідомлення «Оцінка якості повітря». Якість повітря оцінюється з, в шість з десяти балів. Тобто, за нашими параметрами, які нам видає зараз пристрій, ми можемо оцінити наше повітря на шестірку. Є кнопка «Закрити», щоб закрити повідомлення. Також у нас є можливість синхронізувати наші дані, натиснувши на кнопку, яка підсвічується підсказкою «Синхронізувати». Вона буде оновлювати дані, які приходять з нашого девайсу, але зазвичай це робиться автоматично кожні півгодини. Але якщо потрібно оновити прямо зараз вручну, то ми можемо скористатися цією кнопкою. Адмінпанелі тут е, нема, тому що задумано так, що адмінпанель буде лише на десктопній клієнтській частині, і її не буде на мобільному застосунку. Дякую за увагу.